Всім привіт, лисята, і ви на каналі Super Fox. Я рада вас всіх бачити, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, і це обзор моєї нової канцелярії. Ну, частина із старої, це мій новий пенал. Його багато де можна зустріти в інтернеті, він майже на кожному сайті попадається. Я його замовила на AliExpress. Я вже не пам'ятаю, за яку суму. Коротше, не важно. Тут в мене всі мої ручки і прості олівці, ну і також запаски до ручок. Частину з ручок я купила ще до того, як планувала закупатися, просто для себе, а частину до школи. І ще деякі, ну, наприклад, є блискучі ручки з минулого року і декілька ще простих я не використала. Я їх просто десь запхала в дальній угол тумбочки і навіть до них не лізла, коротше, я про них забула. Це моя нова ручка, я її замовила в інтернеті, але проблема в тому, що я думала, вона буде синя, а по факту прийшла чорна. Це, ну, а більшу частину канцелярії я купила або на Аліекспресі, або в Щодня, або ще в Польщі в родичів. Там в одному з магазинів, в супермаркеті велике. У мене більша частина, ну, ручки я не купляла. Типу, в Польщі я в основному купляла щодня і декілька замовила. Так якось. Чорні ручки, ну, які пишуть синім і чисто чорні, типу, наконечником, це ручки з одного з магазинів, коротше. Також в мене є декілька ручок олівців, можна так назвати їх, не знаю, як точно. Я їх більш-менш ставлю так, щоб вони були друг біля друга, можна так сказати. Ну, як вийде, коротше. Мені, ну, ручка з медведем, це з минулого року, я без поняття, чи вона пише. Ну, перевіримо на крайняк, може потім, десь за кадром. Так якось. У мене тут ручок дуже багато, але мені так лінь їх рахувати, тому сорян. Також є 4 олівця. Ще трошки, ну, так трошки олівців є. <laughs> Ну, навіть не знаю, що ще сказати. Тут запаски для ручок, стирачок і для звичайних ручок, можна так сказати. Я купила декілька варіантів. Ну, мало ли, моя любима, наприклад, якась ручка, яка мені прям дуже сподобається наконечником, закінчиться і можна буде замінити. Ну, це ручки, які я зараз показую з минулого року. Ну, зараз іменно на даний момент. Ну, ті, які симпатично виглядають, в основному нові.
Навіть не знаю, як вам це сказати, якось так. Що там в мене далі є? А, ще декілька ручок, я про них забула. Так, почекайте минутку. Так, ну я ручки зараз назад запихаю, якщо що. Просто вони мені трошки мішають, на столі багато місця займають, так. А ось я їх ось так от поскладала, знаю, трошки кривовато, але підійде, коротше. Можна так сказати. Це мій зошит простий, ну я його купила для власного використання, він без типу клітинок, лінійок. Я на ньому буду малювати. Я не знаю, наскільки він аркушів, там не пише, коротше. Ну, чи пише, коротше, я не знаю. Так, що там далі в нас є? Так, ще є ось такий звичайний зошит. Ну, він в мене з минулого року, я просто про нього забула. Ось це вже мій новенький зошит, правда, він з Польщі, тому в ньому якісь непонятні, ну, вірніше, надписи на польській мові, тому треба буде чуть-чуть читати перед тим, як розподіляти зошити на предмети. Для чого він. Ну, це зручно, не треба зошити підбирати, бо зразу написано, для чого він. Ну, я побачу, як його буду використовувати, ну, 100% для учоби, бо я в коледж цього року поступила вже. Ну, і треба вчитися, коротше, ось таке всяке. Ще один мій зошит. Математика вроді. Вроді він для математики спеціально, там написано математика. Він якийсь трохи брудний, я, походу, не замітила. Це я купила його, ну, в принципі, там тільки одна пляма, тому, думаю, буду користуватися. Так, що там далі? Хімія чи що це взагалі? Зараз. Коротше, хз, що це за зошит? А, ні, теж математика. Вроді. Так, це що? Коротше, я не встигла прочитати потім. Коротше, розберусь. Так, зошит для чого? Це зошит для англійської мови, вроді. Ну, якщо я не помиляюсь.
Психологія чи що це взагалі? Не знаю зараз. Наскільки я поняла, це зошит для польської, але я не знаю. А, ось для біології. Ну, я не знаю, чи в мене, коротше, польська буде. Ну, мало ли. Ну, на крайняк для англійської можна. Географія. Такий прикольний зошит. Ну, прикольний в цілому. Так, що там далі? Фізика. Ось я вже розумію зразу для чого. Так, що там далі? Секунду. Це просто зошит в лінійку, ну, або української мови, або літератури, або зарубіжної. Коротше, я не знаю, які в мене там будуть предмети. Тому на всякий випадок візьму зошит в лінійку. Історія. Ну, історія України чи історія всесвітня, неважно. Підійде. Так. Англійська. А от для англійської. Ну, прикольний такий зошит. Думаю, пригодиться. Бо якась мова у нас буде. Хімія. Цікавенький такий зошит, і мені подобається їхнє оформлення всіх тих зошитів. Так, далі. Що це вже? А, ще один зошит в лінійку. Ну, мало ли пригодиться, а то в мене я мало закупила в лінійку, тому ще один буде. Так. Математика. У мене так багато <laughs> зошитів вже на математику, що прийдеться вибирати, які я буду використовувати. Хз для чого? Треба буде перечитати, перевірити, коротше. А ось вже мої альбоми. Я купила два альбоми таких, просто щоб мати на крайняк в чому малювати. Або для себе, або для коледжу. Ну, в принципі, вони такі трошки дитячі, ну, мені вони просто «Собачий патруль», я колись дивилася в дитинстві і вирішила взяти. Я, як чесно, брала який-небудь. А це папка для листів, ну, наприклад, якісь проекти в коледж тарабанити, якщо треба буде, або ще щось. Не знаю. На крайняк. Ну і дві стирачки на всякий випадок купила прості.
Ну і мої пензлики, ну, в принципі, я їх вже давно купила, ну, на всякий випадок я вам їх покажу. Кстати, підстаканник для пензликів я робила сама. Ось мої текстовиділителі, правда, в мене був ще синій, ну чи ще якийсь там відтінок один, який в мене позичила мама і так і не віддала ще. Мої олівці, я їх купила для себе і трошки давно. І мій канал. Всім па-па, до зустрічі, ставте лайки, підписуйтеся, я вас люблю, цілую, па-па.